Доброго дня, дорогі українці, світова спільнота. Ми українці і також наші зарубіжні партнери, однодумці, які прийшли підтримати нас на Бейкер-стріт в акції проти Зеленського, яка було опубліковано недавно Pandora Papers, про те, як він відмив гроші через Коломойського офшори, через Приватбанк і купив собі в Лондоні квартиру, в більшості не одну, але яка не була задекларована. В принципі, що ми прийшли сюди? Ми прийшли показати своє розуміння до ситуації, яка в принципі не змінилася з періоду його президентства. Всі, коли приходять, дають тільки обіцянки. Тобто корупція в Україні, вона залишилась на тому самому рівні, а може, вийшла і на новіший. І Зеленський своїм прикладом показав, що він не те, що бореться з нею, а приймає участь в корупційних схемах. Дуже сумно, я сподіваюся, що кожен винесе правильний висновок і в подальшому будуть вчинені дії, які повинні це все завершити. Ну, хоча б розумно пояснити. Пояснення нам не потрібно вже. Пояснення ми мали досить, я думаю, і що кожен повинен відповідати за свої вчинки. Нехай Зеленський відповідає за свої вчинки перед громадянами України. Нехай поверне гроші в Україну, продасть квартиру чи продасть пару квартир. Нехай декларує. Кожен має право мати житло. Все правильно, ніхто це не заперечення. Але нехай воно буде чесним способом, заробленим тяжким трудом, так як ми заробляємо тут за границею.